Мы знаем, кто они такие уже, мы их нашли. Ничего там особенного и криминального нет.
Они гражданские?
Что?
Они гражданские?
Не слышу.
Гражданские?
Гражданские, конечно.
Так Володимир Путін лише два тижні тому, дванадцятого вересня, заспокоював і росіян, і решту світу щодо відомих широкому загалу під прізвищами Боширов і Петров російських туристів у Солсбері. Розслідувачі з Bellingcat та Insider стверджують, що один з тих, хто ймовірно отруїв Скрипалів і представлявся у відомому інтерв'ю як турист Руслан Боширов, насправді полковник
Ну, конечно.
То хотя бы перед нами бы извинились.
російських спецслужб Анатолій Чепіга. Про це свідчить маса документів.
Даже за то, что
Зокрема, незалежні розслідувачі наводять витяг з системи «Російський паспорт». У ній і фотографія, і особисті дані Чепіги. Журналісти встановили, що Чепіга народився у квітні сімдесят дев'ятого року в Амурській області. Журналісти шукали його обличчя серед випускників військових училищ, які готують співробітників ГРУ для операцій за кордоном та інтенсивно навчають іноземних мов. Одним з таких є Далекосхідне вище загальновійськове командне училище, яке з відзнакою закінчив Анатолій Чепіга. Автори публікації переглянули фотографії випускників училища дві тисячі першого — дві тисячі третього років і на фото з Чечні знайшли людину, яка віддалено нагадує Боширова. Після училища Чепіга пішов служити у чотирнадцяту бригаду спецназу ГРУ і тричі був у відрядженнях у Чечні. Європейські експерти вважають, докази того, що у замаху на Скрипалів брав участь кадровий офіцер російської зовнішньої розвідки, матимуть серйозні наслідки.
Wenn tatsächlich nachgewiesen werden kann, dass äh, der, der russische äh, Militärgeheimdienst hier in England jemanden umgebracht hat mit, mit einem hochgiftigen äh, Wirkstoff äh, und, und man wirklich die Person auch identifizieren kann, dann, dann hat das, hat das mehr als kriminelle Dimension, dann hat das wirklich politische Dimensionen, die auch das Verhältnis ähm, zur E U mit den U S A nochmal, noch mal weiter verschlechtern können.
Якщо буде доведено, що російська військова розвідка за допомогою отрути скоїла вбивство на території Великобританії, і тим більше, якщо встановлять особи вбивць, тоді це не просто подія зі сфери кримінальної хроніки. У ній з'являється політична складова, яка може ще більше погіршити відносини Росії з Євросоюзом і США.
Але не лише це спричинило скандал. Як з'ясувалося, у дві тисячі чотирнадцятому році підрозділ, в якому служив Чепіга, помітили біля українського кордону. Тоді ж президент Росії Володимир Путін присвоїв Анатолію Чепізі звання Герой Росії за виконання миротворчої місії. Автори розслідування вважають, що нагороду могли дати за участь у військових діях в Україні. У Москві ж Чепіга закінчив Академію головного управління Генштабу Росії. Таким чином, на цьому прикладі простежується дуже промовистий кар'єрний шлях кадрового російського розвідника від Чечні в Україну, а далі на Солсбері. А ще ж поки невідомі подробиці стосовно другого підозрюваного в отруєнні Скрипалів, який поки відомий під іменем Олександра Петрова. Експерти впевнені, що публікація доказів приналежності другого російського туриста до спецслужб Р Ф – лише питання часу. Поки ж Еф Ес Бе перевіряє, хто з рядових російських силовиків злив в інтернет дані анкет на отримання закордонних паспортів Петровим і Бошировим.